Семирічний Захар до школи несе два наплічники. Один з підручниками, його зараз тримає мама, інший – тривожний, щоб брати з собою у сховище під час оголошення повітряної небезпеки.
В ньому ми ставимо водичку, снеки, розмальовки, кольорові олівці і підписали цей рюкзачок бейжиком.
Такі тривожні валізки дітям вирішили зробити самі батьки. Все закупили за власний кошт. Кажуть, безпека малюків понад усе. Схожа ситуація у Тернопільському правовому ліцеї. Зараз тут тренувальне навчання. Діти разом з вчителькою заходять в укриття. У них там сьогодні урок. Педагогиня пояснює правила поведінки під час повітряної тривоги.
Сьогодні у нас урок «Я досліджую світ», тому ми вирішили ще раз попрактикуватися і з дітками дійти в укриття, познайомитися, що і як, що потрібно робити, і пройти весь той алгоритм дій, який необхідно.
Усі учні мають з собою тривожні валізки. Третьокласниця Каріна показує, що їй туди поставила мама.
Соломка, вода, батончики.
Директорка правового ліцею каже, що тему наповнення тривожних валізок обговорювали з батьками, а потім затверджували на педраді. Тому усі учні молодших класів їх мають.
А в старших класах це вже за бажанням, щоб підтримати їх в укритті на час певного терміну і щоб в них була нормальна життєдіяльність, то є вода, є сухарики, є аптечка, є обезболюючі, є серветочки.
В обласному департаменті освіти і науки пояснюють, формувати наплічники для класу чи індивідуально для кожної дитини вирішують безпосередньо у школі. Рекомендують покласти у наплічник найважливіше – воду, снек чи батончик, ліки за необхідності і листочок із телефонами близьких людей. Та у школах області дирекція надсилала батькам списки з десятком пунктів, де серед них є навіть термоковдри.
Що стосується іншого, це термоковдри, інша додаткова їжа, вода, туалетний папір, рушники, салфетки. Це має бути безпосередньо в укритті. Є варіанти, де виділяють місцеві бюджети, якщо цього немає, бо ми маємо розуміти, що зараз багато видатків не можна використати і пройти через казну. Якщо батьки можуть зголоситися і закупити необхідне, що має бути в укритті, також можуть це робити.
Ольга Хома наголошує, що стосовно того, як має бути забезпечене безпосередньо саме укриття, вирішує кожен заклад освіти на колективних зборах. Головне, щоб дітям було безпечно перечекати повітряну тривогу.